Весна красна надходить, свої крила підводить над полями та гаями, над вишневими садами, над левадами студеними, віє крилами зеленими, каже: «Земле, пробудися, квітом чистим одягнися».
Ой, вийду я на полянку, заспіваю я веснянку, цілу зиму пряла, ткала, весняночку не співав. Ой, дотеперки дотикаю, да весняночку заспівав.
Ой, весна, весна, ти красна, що ж ти нам, весна, принесла? Та принесла я вам літечко, щоб родилось житечко, щоб червоні квіточки, щоб квічались дівочки.
Ой, виходьте, веснянки, на новеє літо, зимували, не співали, весну ждав. Дай виносьте корогови, червоная погонь, зимували, не співали, весну ждав. Як на той же коровзі написано три зорі, зимували, не співали, весну ждав.